Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене чергова розпаковка або рубрика «Що купила?». І знову це посилка з Хмельницького від Вірени. Так як я є активний учасник розіграшу Вірени, конкурс, як назвав Костя, за балакучість, то в мене знову подарунок за балакучість і невеличке замовлення. Давайте з вами відкривати і дивитись, що ж тут. Посилочка мені надійшла ще двадцять восьмого червня, але я так її не відкрила, тому відкриваю зараз. Зараз відкрию трошечки і подивлюсь. Знаєте, я замовила посилочку, і на наступний день мені приходить повідомлення, що ви переможець конкурсу «Балакучість», або, як він там правильно називається, марафон активності за червень. Мож-, можна було один день потерпіти і замовити в одній посилці два подарунки. За е, травень був би і за червень. Але буде е, нагода замовити ще одне замовлення. І я вже знаю, що буде в наступному замовленні. Ну так, як знаю, знаєте, хочеться якусь хустку взяти і хочеться оці нові ікони, які ви всі, може, бачили на сайті, з перлами. Але мені не дуже подобаються оті не перли, а намистини скляні, то я думаю, якщо купити такий набір Казанську Божу Матір, Ісуса Христоса і знайти все-таки стрази або замовляти їх з Аліекспресу, бо в Україні їм, вибачте, ціни не складеш, бо я знаходила стрази, вони коштували приблизно шість тисяч гривень, це дуже багато. Тому давайте, поки я не замовила, дивитись те, що в мене зараз є в замовленні. Так. Ось мій листочок з моїм таким невеличким, бачите, замовленням. У мене тут ниточки, схема і рушничок, і код на бісер. Так, ну починаємо дивитися з, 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 з того, що зараз витягнеться. Так, ось в мене такий бісер тридцять сім, шістсот, тридцять сім триста шістдесят п'ять. Такий голубенький. Вже, знаєте, вже не знаєш, який бісер за активність обирати, тому йдемо від обратного.
Голубий згодиться. Зараз я вже думаю, може, може мені треба якийсь такий золотистий. Бо я тоді, пам'ятаєте, коли я е, помилилася і замовила дев'яносто вісім триста? На наступний раз замовила дев'яносто вісім триста десять. І зараз цього кольору немає ні триста десятого, ні трьохсотого. То я ще думаю замовити сімдесят восьмий, сімдесят восьму серію, е, здається, сімдесят вісім двісті вісімдесят два. Ну, це мені він треба. На що? Не знаю, але треба. Дивимось далі, що в мене далі. Далі в мене ось така малесенька схемка з розпродажу. Це свята Анна. В мене другого травня народилась двоюрідна племінниця, яку назвали Аня. Тому я хотіла їй вишити ікону. І от якби була отака ікона Анна в А п'ятому форматі, це було б дуже гарно. Але в А п'ятому не було, в А четвертому я не захотіла відшивати. Замовила А п'ять від іншої торгівельної марки, а цю в А шостому, як то кажуть, на пробу. І подивлюся, що тут буде. Кольорів тут небагато, вони не пронумеровані. Скільки їх тут? два, чотири, шість, вісім, дев'ять кольорів. Так, дев'ять кольорів. Помаранчевий, жовтий, два синіх, три червоних, сірий і білий. Сірий іде на хусточку, жовтий йде от сюди на німб, потім обрамлення помаранчевим, рамка також жовтий з помаранчевим, в одязі використовується синій та голубий і три червоних на одежу. Вишивка йде в техніці шов назад голкою, це рамка та німб, і монастирський шов – це хустка і одяг. Кількість бісеринок вказана. Так, триста тридцять сім, чотириста сорок дев'ять, шістдесят один, тридцять сім, сто вісімдесят, двісті два, сто сім, вісімдесят вісім і сто п'ять. Ну, десь приблизно до, я так рахую, до тисячі буде. Бо двісті плюс двісті вже чотириста, п'ятсот, вісімсот, тисяча двісті, тисяча триста, десь тисяча чотириста штук бісеринок вийде. Ну, це я так рахую, може мені на, ну, до півдня роботи. Ось так. І дивимось далі, що в мене тут в моєму замовленні ще. Так, давайте я ще витягну, що в мене тут.
Ще в мене білі ниточки, бо в мене є велика бобіна ниточок, а ця така малесенька, мені було б потрібно. Я навіть не знаю, куди можна перемотати з цієї бобіни, яка десять тисяч метрів, нитки. Мені хочеться, щоб от на таку катушечку, хто може знає, як оці великі бобіни перемотують на отакі маленькі катушки, ви мені підкажіть. Може, якийсь перехідник, щоб сюди вставити і намотувати на, за допомогою швейної машинки. Бо єдине, що я придумала, це брати шпульку від швейної машинки, ставити бобіну з нитками отак на стіл і намотувати, але на оцю бобіночку, яка йде від шпульки, так, намотується дуже мало ниточок, дуже мало, а хочеться ж побільше. То замовила таку додаткову бобіночку, що її дуже зручно брати з собою. Бо велику цю не, ну, не вкладеш її, вибачте, в валізку, да, і там в сумочку. А ця така малесенька, що можна взяти з собою. Так, бачите, тут вже пусто. Ніяких додаткових подарунків немає, бо, вибачте, а які подарунки? Я вірена не, не зробила анонс додаткових подарунків. І ось такий рушник я замовила. Я відшивала такий рушничок маленький, дитячий, для своєї племінниці, яка є моя похресниця ще. Я її вишивала, і це був такий рушник в дитя... ну, дитячий. І я просила тоді Вірену написати мені напис «Святий Спас». Вони мені отак зробили напис. І зараз, бачите, такий великий рушник на дорослу корзинку. Тут ми бачимо кількість кольорів, їх тут вісімнадцять. Кольори не позначені, тому, знаєте, це ваша фантазія, вишивайте як хочете. Дивіться, края в нас оверлочені, малюнок чіткий. Я вже навіть знаю, як буду вишивати. Ну, давайте будемо так, я одну частинку схеми поверну до себе, щоб було видно. Так, ось тут синій і голубий. Це, як я називаю, вензельки. Вензельки будуть відшити рубкою. Листячко, мабуть, також рубкою буду відшити. Оце листячко. Квіточка буде відшита бісером. Далі йдемо далі. Ну, тут також саме квіточки. Квіточки в нас. І в нас йде баночка і яблучко. Баночка, мої улюблені кольори вісімдесят шість нуль десять, вісімдесят шість нуль шістдесят І тут ще йде темно-оранжевий, так? І оранжевий, мабуть, що буде вишиватися дев'яносто шість три нулі або дев'яносто шість нуль тридцять. Далі йде баночка, два кольори. Баночка це йде десять нуль дев'яносто, десять нуль сімдесят і десять сто десять. Що тут в мене ще? Яблучко лишається. Яблучко це буде білий, білий матовий бісер нуль три нуль п'ятдесят. Далі йде темно-червоний, червоний і помаранчевий. Темно-червоний, записуйте, дев'яносто три триста десять. Потім червоний дев'яносто три сто сімдесят або дев'яносто три двісті десять. І ось цей самий світлий в мене, здається, дев'яносто п'ять нуль сімдесят шість або щось з тридцять восьмої серії. Дівчатка, якщо, якщо ви вишивали, то ви бачили такий бісер. Він е, скляний з рожевою профарбованою серединкою. Номер я не пам'ятаю. Так, е, що тут ще? Листячко. Листячко можна відшити п'ятдесят, е, серію п'ятдесятою бісером, п'ятдесят сто двадцять, п'ятдесят сто і п'ятдесят чотириста тридцять. От. І ось це, ці вензельки, або шістдесят сім сто, і отут шістдесят сім сто п'ятдесят або шістдесят сім, здається, нуль тридцять. От той ви який колір собі оберете. Ну і квіточки моє улюблене, що я вишивала, це був сорок шість сто два, дев'яносто вісім двісті десять і тридцять сім сто сімдесят п'ять або сто сімдесят сім. Ну, і так от я вам розказала. Коли я його відшию, я не знаю, бо планів як Наполеона, а коли все це зробити, не знаю. Тому я буду зараз йти починати відшив ось цієї роботи, або навіть не цієї роботи, а продовжувати рушник, який я почала вишивати на конкурс літо з Віреною. І побачимося в наступних відео на моєму каналі. Дякую всім за перегляд. Бережіть себе та своїх близьких.